Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про Інну Белень, яка відповіла на питання шанувальників, а також заявила про майбутні кроки в донорстві крові. Як видно з її сторіз в інстаграмі, її доволі часто запрошують в різноманітні міста для здачі крові. І наступними населеними пунктами, які відвідає Інна, стануть Одеса, Дніпро, Київ та Львів. Також не затихає інтерес шанувальників до минулих стосунків Інни з Тереном. І видно, що дівчині такі однотипні питання вже почали набридати, оскільки вона сама просить закрити цю главу. В якості заспокоєння для аудиторії вона дала три чіткі відповіді. Перша, що вона більше не спілкується з Тереном взагалі, оскільки спілкування – це про взаємообмін, а не про вигоду. Друге – це щось на кшталт причини їх розриву. Інна не вдавалась в дрібниці і просто сказала, що не зійшлись характерами. І третє, що вона ні про що не шкодує, хоча тут вона не уточнила, про що йде мова, про участь в проекті чи про стосунки з Тереном після проекту. Однак зазначила, що в неї були почуття до Олександра. А що ви думаєте з цього приводу? Можливо, Інна все ще кохає холостяка? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.